Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні в нас двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять другого року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено підсумкам по вирощуванню в цьому році перцю портека тип капія і зачепимо трохи самандер, теж тип капія. Значить, хочу нагадати, в нас було висіяно вісім тисяч портеки і одна тисяча самандера. Я взяв його на пробу. І теж попробував вирощувати. Значить, що можна сказати? В принципі, по врожайності, я думаю, що вони однакові, плюс-мінус там невелика кількість кілограм з куща. Але в цьому році, так як другий, друге стебло повністю вимерзло, получається в фортеці, ну, в капії, як правильно сказати, другий, е, не, не, не перша зав'язь, а вже слід, слідуюча зав'язь повністю вимерзла. шостого вересня, тоді, коли був приморозок. Через те в нас е, е, урожайність вийшла дуже мала, е, щоб, щоб не сказати, катастрофічно мала. Але за рахунок того, що ціна була в цьому році е, гарна, то в принципі ми вийшли е, по грошах, ми вийшли на, в принципі, на те, що розраховували. Значить, е, із дев'яти тисяч насінин е, ми взяли е, десь приблизно до шести тонн, до шести тонн, десь п'ять сімсот, п'ять шістсот е, е, перця. Е, значить, е, ціна була різна. Е, хочу нагадати, що я коли кажу середня ціна, по якій ми продавали, це я враховую і те, що ми продавали е, і по десять гривень за кілограм, і такий перець буває. От, і те, що ми продавали по шістдесят, по сімдесят гривень за кілограм. От, і коли пишуть, що де ти таку ціну взяв, в цьому році не було, ну таке. Людина не розуміє, де воно що утворюється.
І як його правильно рахувати? Ну, то питання слідуюче. Значить, е, ще раз, значить, із дев'яти тисяч насінин ми взяли близько п'ять тисяч сімсот е, продукції товарної, е, яку продали, в принципі, на п'ятдесят відсотків дорожче, ніж в минулому році. От. І, в принципі, це склало непоганий дохід, але все-таки, е, якщо дивитися з точки зору вирощування і ефективності, то е, урожайність е, дуже мала. Дуже мала урожайність. Це зв'язано, ще раз нагадаю, з тим, що ми не змогли, е, по-перше, приморозок. По-друге, е, дуже пізня була весна. От. І ми його пізновато посадили. Тобто він наповну плодоносив всього-навсього там три тижні. От, через те, що після першого приморозка вже, ну, там плодоношення як такового не було, достигало тільки те, що залиш... залишилось після приморозку. От. Ось така ситуація у нас із е, а, е, по вкусових е, якостях. Е, чесно кажучи, мені більше сподобався Самандер. Е, по-перше, він і на по формі набагато красиві, красивіший, і по забарвленню, і по смаку. Але, скажімо, на вкус и цвет товарищей нет. От, тобто з цим можна не погодитися. От. На слідуючий рік, е, мабуть, ми з перцем трошки підзав'яжемо, там будемо сіяти, але не багато. Зробимо уклон на капустяні. А це ось показую. Ми в кінці вересня була розсада е, салату, і ми в кінці вересня висадили ось салат. Ну таке, це так, щоб теплиця не пустувала. Можливо, щось заробимо. Якщо не вимерзне до нового року, може, щось трошки продамо. Можливо, буде на подарунок сім'ї. Ось така ситуація. Гарного дня вам. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки. До побачення.